Людина, якою опанував страх, втрачає свободу, тому що вона не вільна у своїх рухах і діях. Отця і Сина, і Святого Духа. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Ці слова, в яких вміщується все Євангеліє, належать найвірнішому учню Христа, який до останнього був з ним на Голгофі, другові і наперснику Христовому, який поруч був зі своїм божественним учителем і розділяв з ним тайну вечерю. Апостолу любові, як називає його Свята Христова Церква, тому що кожне слово написаного ним Євангелія закликає усіх нас, дорогі брати і сестри, щоб ми любили Бога і один одного. Ці слова належать одному з чотирьох євангелістів, апостолу Іоанну Богослову, пам'ять якого сьогодні звершує Свята Христова Церква, і ми разом з нею підносимо до нього свої молитви. Не вистачить нам часу і слів для того, щоб ми змогли зодягнути у словесні вирази ту велику таємницю, яку він передає під дією Святого Духа для кожного з нас. Не вистачить нам і наших людських можливостей для того, щоб ми змогли проникнути у ту глибину богословського виміру, яка звучить зі сторінок Святого Євангелія, написаного святим апостолом і євангелістом Іоанном Богословом. Але водночас його слова для кожного з нас, віруючого Христа християнина, є тим наріжним каменем, на якому ґрунтується і наша віра, і наше пізнання Бога, і все наше християнське життя тут на землі. Ось і сьогодні святий апостол, євангеліст Іоанн Богослов говорить для кожного з нас у цей святковий день на честь його пам'яті дивовижні слова. Для сучасної людини одним з найстрашніших явищ є біль. Особливо, коли біль вражає не тільки фізичну природу людини, але і душевну. Тоді здається, що він начебто вириває нас від життя, і життя наше на землі втрачає будь-який сенс. Коли біль не просто однохвилинна, коли вона триває днями, місяцями чи навіть роками.
Але святий апостол Іоанн Богослов говорить, що ще важче, гірше болі – це страх. Тому що у страхові є муки. Муки не тільки від якоїсь болі, але муки від самого страху. І так у нашому житті буває, яке у сьогоднішній час настільки прив'язало людину до усього матеріального, що коли людина щось втрачає чи бачить небезпеку втрати, то вона починає боятися. Страх приходить у її життя, тому що вона настільки привикла жити в тих умовах і обставинах, які супроводжували її комфорт, що якщо вона втратить це, то їй здається, що життя закінчиться. Людина, якою опанував страх, втрачає свободу, тому що вона не вільна у своїх рухах і діях. За допомогою страху можна впливати на одну людину, на групу людей, на цілі народи і на все суспільство, обмежуючи таким чином свободу людини і керуючи нею у тому напрямку, у якому хочеться це робити іншим людям. Але святий апостол Іоанн Богослов сьогодні говорить нам зовсім інші слова. Вони звучать так. Досконала любов проганяє страх. А чи є взагалі досконала любов? Чи може вона бути на землі? І знову ж таки відповідь ми знаходимо у сьогоднішнього святого апостола. Бог є любов, і той, хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває у ньому. Ми добре знаємо ці слова і неодноразово їх чули, і навіть повторюємо їх. Але якщо ми добре заглибимося у зміст цих слів, якщо справді вони будуть для нас не тільки теорією, але й ми намагатимемося на практиці нашого життя їх втілювати, тоді перед нами відкриються ті горизонти не земного, не матеріального, а духовного, які кожна людина може прийняти у своє серце, коли вона по-справжньому навчилася любити. А той, хто виганяє Бога зі свого життя, той стає підвласним страхові. І страх приходить в життя людини, і настільки це життя може скерувати в такому напрямку, що і діяльність людини на землі буде для неї приносити не радість, а смуток. І більше того, у вимірі духовному така людина не тільки не здобуде нічого, щоби тут наповнило її серце по-справжньому на землі, а ще й втратить небесне.
Преподобний Амвросій Оптинський говорить такі слова: Господь через любов звільняє нас від страху. І якщо ми зможемо, дорогі брати і сестри, наповнити свої серця справжньою любов'ю до Бога і любов'ю до ближнього, тоді ніякі обставини земні і зовнішні не зможуть нас збити з того шляху, яким ми йдемо через земну подорож до небесної вічності. Якщо така любов житиме у нашому серці, про яку говорить нам апостол і євангеліст Іоанн Богослов, то тоді обов'язково ми уже тут будемо відчувати то Царство Небесне, яке Господь приготував для кожної людини. А якщо будемо жити за законами цього світу, який у злі лежить, як говорить нам про це Святе Євангеліє, тоді нам буде набагато важче вирватися з тенет страху, який робить людину не вільною, а керує нею, її вчинками і її діями. Будемо просити, дорогі брати і сестри, святого апостола і евангеліста Іоанна Богослова, щоби та любов, про яку пише він у Святому Євангелії, про яку ми чуємо повсякчасно у нашому житті, була для нас не тільки простим, звичайним текстом, але і лягла і закарбувалася у наших серцях. Щоб ця любов зробила нас міцними, щирими у нашій вірі. Щоб ця любов переборола будь-який страх у нашому житті. І щоб, живучи цією любов'ю, ми славили і прославляли Бога, Його пречисту і пресвяту Матір, усіх святих і преподобних небожителів, які для кожного з нас є небесними заступниками і ходатаями за нас тут, поки ми перебуваємо на цій землі. Я всіх вас щиро вітаю сьогоднішнім святом, престольним святом вашої парафії на честь святого апостола і евангеліста Іоанна Богослова. Бажаю вам, щоб молитвами вашими спільними і молитвами церкви Господь давав вам втіху. Щоб, за словами Іоанна Богослова, радість ваша була досконала. Сьогодні, звичайно, ми зібралися у такому обмеженому місці, але це тільки зовнішні обставини. У цих невеличких стінах, які тепер пристосовані під храм, також є і живе Бог. Тому що Бог живе не в стінах рукотворних, а в серцях людських.
І поки наші серця будуть відкриті назустріч Богові, поки ми будемо єднатися у святій Соборній апостольській церкві, поки будемо Бога прославляти і залишатися вірними чадами Церкви Христової, доти ми будемо разом з Богом жити, де б ми не перебували, у яких зовнішніх обставинах ми б не опинилися. Тому що можна бути і під красивими розписаними стінами храмової споруди, але там Бога не буде. А можна молитися у такій невеличкій хатині, де сьогодні ми зібралися і відчуваємо, що між нами є та любов, яку сам Господь проповідує, зразком і прикладом якої є, і яка нас наповнює у нашому християнському житті. Живіть цією любов'ю, дорогі брати і сестри. Будьте прикладом любові для тих, хто навіть не хоче на цей приклад звертати уваги. Бо рано чи пізно прийде час, коли в людському серці, яке закам'яніло, щось відбудеться, якась іскорка загориться. І це серце отримає можливість, шанс від Бога знову навернутися до нього обличчям, щоби, наблизившись до свого Творця, відчути Його любов, Його благодать і ласку, яку Він посилає кожній людині, що прагне прийняти у своє серце цю любов, жити нею і спасатися за її допомогою. Вітаю вас, дорогий отець Андрій, настоятель парафії на честь святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова. І в вашій особі вітаю ще раз усіх ваших парафіян. Нехай Господь буде до вас милостивий. Нехай Господь буде завжди з вами молитвами святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Щоб ми відчули цю любов і тут на землі, і стали причасниками царства любові, яке відкривається для нас у вічності, коли кожна людина потрапляє туди після закінчення свого земного життя. Всіх вас святом, всіх іменинників сьогоднішнім днем Небесного Покровителя, нехай усіх вас оберігає Господь Бог і Його пречиста Матір.